Всім доброго дня! У нас знову в продажі Volvo V шістдесят. Це дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель з надійною автоматичною коробкою передач, гідротрансформатор Aisin. Тут нова стоїть коробка гідротрансформатор Aisin нової розроботки, восьмиступенева. Ось так виглядає машина. Машину тільки пригнали зі Швейцарії, розмитнили, сертифікували, повністю сплатили всі платежі, мито. Готова до постановки на облік. Постановка на облік цього автомобіля буде десь становити сто-сто п'ятдесят доларів. Ось так виглядає машина. Пробіг автомобіля становить двісті шістнадцять тисяч. Присутня вся оригінальна сервісна книжка. Надаємо він код для перевірки. Автомобіль в ідеальному стані. За кожне своє слово я вам гарантую і відповідаю. Зараз покажу вам його, його більш детально. Все розкажу. Зараз обійду по колу, покажу, що машина дійсно в ідеальному стані, без м'ятин, без сколів, без царапин. Мотор працює просто ідеально, нічого не шурудить, не димить, не киптить автомобіль. Так, зразу перейдемось по комплектації. Присутні задні партронічки, присутній такий гарний хром Volvo V шістдесят, всі наклеєчки, все присутнє, дві вихлопних труби. Днище автомобіля просто як новесеньке. Це автомобіль швейцарський. Автомобіль був викуплений приватної особи. За автомобілем дивилися, вчасно обслуговували. Так, перейдемось по лівій стороні. Тут автомобіль без сколів, без царапин, без м'ятин. Всі зазорчики, все рівнесенько, ручки, все в ідеальному стані. Тормозна система в ідеальному стані, просто нова. Також нічого ніхто не красив, ніякі супорта, диски. Тормозні бліни, все новесеньке, супорта також. Легкосплавний диск в гарному стані. Стоїть хороша зимова резина двадцять другого року, Made in Korea, двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять. По вікнах автомобіль все рідні. Так. По криші, по даху ніяких м'ятин, сколів також немає, все в гарному стані. Різ-, резиночки, оплотнителі, все в ідеальному стані. Зразу вам надаю він-код для перевірки, ви собі фіксуєте, перевіряєте по карвертикалу. Присутній датчик світла, датчик дощу. Також присутні вінеточки, що автомобіль їздив по Швейцарії. Також передня тормозна система в ідеальному стані. Подивіться, просто все є в новому стані. Болтики, нічого не ржаве. Супорта також. Стоєчка автомобіля також в ідеальному стані. Так.
Ось такі гарні фари, без піскострую, такі світильнички присутні ледовські. Знизу така лед-смужечка. Бампер також в ідеальному стані, ніде не пода-, не подертий, не почухраний. Мотор просто часи. Так, покажу вам також ще з такого ракурсу, що автомобіль без царапин. Також тормозна система тут в новому стані, все, все в новому стані. Так, по автомобілю присутній один косметичний підкрас. Зараз покажу вам її товщиноміром зразу бистренько. Так. вісімдесят один, вісімдесят п'ять, капот іде тут алюмінієвий, він менше б'ється по лакофарбовому покритті. Так, сто п'ятдесят п'ять оригінал, сто шістдесят сім, сто п'ятдесят шість, сто шістдесят, сто тридцять чотири оригінал, сто тридцять три оригінал, сто тридцять один оригінал, сто шістдесят два оригінал, сто сімдесят дев'ять. Тут десь трошки йде напил лаку. Це просто без шпаклівочки, просто, можливо, якась мінімальна маленька подряпинка була, взяли, напилили, та й все зроблено якісно. Тут сто двадцять шість оригінал, сто двадцять чотири оригінал, дах іде сто тринадцять оригінал, сто п'ять оригінал, сто шістдесят один десь було, можливо, малесенька подряпинка, напилило, але зроблено якісно. Фарба нічого не різнить, все в ідеальному стані. Також тормозна система ззаді, подивіться, в ідеальному стані. Резина з хорошим протектором. Так. Задня кришка багажника сто двадцять шість оригінал, сто двадцять сім оригінал, сто сім оригінал. Днище автомобіля просто як новесеньке, ніде нічого не ржаве, всі рычажки в ідеальному стані. Також можу додаткове відео вислати вам по днищу. Також можемо вислати вам додаткове відео оригінальним сканером Volvo, що пробіг дійсно оригінал. Так, перейдемося до заднього лівого крила. сто сорок чотири, сто тридцять один оригінал, сто двадцять дев'ять оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто тридцять вісім оригінал, сто двадцять шість оригінал, сто двадцять чотири оригінал, сто тридцять два оригінал, сто двадцять два оригінал.
дев'яносто шість оригінал, стоєчка сто сорок один, сто одинадцять, сто двадцять три, сто двадцять вісім, дах сто двадцять шість. Все, автомобіль в рідній фарбі, крім заднього правого крила. І це, це нічого страшного, це десь напил лаку було, якась мінімальна подряпинка, це не, це не то, що шпакло там якесь там тисячу б'ється мікрон чи дві. Це просто сто шістдесят мікрон, просто легесенький перекрас. Напил лаку, можна так сказати. Така гарна хромована решітка Volvo. Зараз перейдемось до салону, покажу вам автомобіль по салону. По салоні. Подивіться на стан дверної карти водія, просто ідеальний стан. Ніде нічого не почухрано, не подерто. Чотири стеклопідіймача, регулювання дзеркалами, блокіровочка, все присутньо. По пройомах також все в гарному стані. Пластмаса також ніде не затерта, не почухрана, все в ідеальному стані. Датчик світла, датчик дощу, все присутньо, регулювання фарами, електричний ручник. Зараз, зараз покажу вам пробіг автомобіля. Пробіг автомобіля становить двісті шістнадцять тисяч. Така вже нова стильна приборочка Volvo. Ще раз вам нагадаю, гідротрансформатор Aisin, автоматична коробка, клімат-контроль заправлений, все працює. Ось така приборна панель Volvo, все присутнє. Подивіться на стан, на стан руля, просто ідеальний стан. Ніде не почухраний, не подертий, круїз-контроль, всі кнопочки не витерті, все в гарному стані. Також сидіння пасажира не шилося, не красилося. Все показую вам чесно, все як є. Присутні два таких підстаканничка, можна собі ставити якусь каву, якісь напої. Присутній такий підлокотник, аукс, ю ес бі, все присутнє. Педальки в автомобіля просто як нові, коврики, все, все в гарному стані, все чисто. По пройомах також нічого не красилося, нічого не крутилось, перепрошую. Задній ряд автомобіля, дверна карта автомобіля в ідеальному стані також. Пластмаса все в гарному стані. По пройомах також ремнями безпеки нічого не побито, не витерто по пройомчиках, просто ідеальний стан. Тут знизу коврички, все чистесенько, нічого не зацарапано. Місця в автомобіля дуже багато, комфортно сидіти. Такий вид спереді в автомобіля дуже гарний. Стеля в автомобілі просто як новесенька, не прокурена, в автомобілі не курили.
Стан задніх сидінь також просто ідеальний, нічого не просівшо, не витерте, не подерто. Хто купить собі автомобіль, буде дуже задоволений, бо машина дійсно в ідеальному стані. Таких автомобілів дуже мало в Швейцарії. Хороший автомобіль знайти, це треба пошукати, можливо, і місяць, і два. Покажу вам багажний відсік. Пластмаса також бокова не зацарапана, не подерта, присутня така шторочка взаді. Ніхто нічого не забирав, все як приїхало, так як є. По приїзду ми замінили масло, заляли мютюль, класне масло, замінили паливний фільтр, фільтр солярки, фільтр масляний, фільтр салону, все поміняли, все зробили. Новому власнику не прийдеться нічого міняти. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори в ідеальному стані. Також тут все просто в ідеальному стані, також пластмаса, нічого не почухрано, не подерто. Присутній такий оригінальний коврик Volvo, тут також все в гарному, в ідеальному стані. Так. Там присутнього знизу насос електричний, все присутнє, ніхто нічого не забирав. Покажу вам праву дверну карту в ідеальному стані. Подивіться на її стан також. Знизу нічого, без ржавчинки, без нічого, просто в ідеальному стані. По пройомах також все в гарному стані. Зразу тут ще він код надам вам для перевірочки. Тут також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. По пройомах в ідеальному стані. Оригінальні коврички в ідеальному стані, не протерті, не витерті. Ще раз покажу вам заднє сидіння. Також все в гарному стані. Так, пасажирська дверна карта також в ідеальному стані. Блокіровочка, стеклопідйомничок, все, нічого не облізло, ручки не облізці. Також по пластмасі все в гарному стані, такий гарний хром у Volvo. Тут по болтиках ніхто нічого не крутив. Сидіння пасажира в ідеальному стані також. Пластмаса спереді вся в ідеальному стані, не подерта, не почухрана. Дуже багато функцій Volvo. Volvo славиться своєю безпекою, надійністю.
Дуже комфортний автомобіль в їзді. Зараз покажу вам ще сервісну історію. Оригінальна така сервісна книжка. Повноцінна, гаражні колі, все, повністю автомобіль обслуговувався. Зараз покажу вам, покажу оригінальну вам сервісну книжку. Щось не можу. Де то воно? Зараз, зараз. Оригінальна сервісна книжка. Останній пробіг зафіксовано в Швейцарії на двісті тисяч. Зараз пробіг двісті шістнадцять тисяч. Можете собі поперекладати через Google перекладач. Всі, всі, всі присутні такі визиточки, що автомобіль дійсно в Швейцарії обслуговувався, що він приїхав зі Швейцарії. Ми тільки привозимо автомобілі зі Швейцарії, з найкращої країни Європи, бо там автомобілі по днищу, що по всьому в гарному стані, збереженому, малі пробіги там. Друзі, тож кого цікавлять автомобілі зі Швейцарії, кого цікавлять іменно ось цей автомобіль, дзвоніть, запитуйте, готові все вам розповісти чесно по автомобілю. Все вам показав чесно, розказав. Таких автомобілів дійсно залишилося в Європі і в Швейцарії мало. Вони стоять дуже дорого там. Зараз так поїхати і знайти автомобіль не дуже так просто. Також ще вам хотів сказати, що у нас є доставка автомобілів по Україні. Якщо хтось не в змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас, приженемо автомобіль в любе місто України. Це вже більш детально по телефону. Всім дякую за увагу. Дзвоніть, запитуйте, підписуйтеся на мій YouTube канал, Viber групу. Ми приганяємо тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Всім дякую за увагу, всім пока.